Свіжо привезений автомобіль Nissan Qashqai 2012 року, весь в рідній фарбі на дизельному двигуні 1,5. Це 110 кінських сил. Зараз все детально вам покажемо. Автомобіль весь в рідній фарбі, має два ключі, вже на зимовій резині. Без нюансів по кузову. Привезений з Бельгії. Ось така. Гарний збережений салон. Має мультикермо, круїз контроль, йде на кондиціонері. Це йде у нас шестиступка, два ключі. Ось, по картах все гарно збережено. Вікна всі рідні. Ось такий задній ряд. Тут де піна. Така ось машинка. Зараз покажу вам її по прибору, як б'ється. Так, 100 капот, 122, 139, 123, 118, 108, задня кришка 89, 104, 109, 124, 125, 117. Так. Дах 118. І ще раз капот 108. Як бачимо, весь в рідній фарбі. Знаходиться в місті Львові. Ціна даного автомобіля це 9650 доларів. З сертифікатом, готова до постановки на облік. Кого цікавить, дзвоніть.